Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Буквально день тому мені на очі потрапило дуже цікаве відео, відео, яке розміщено на авторському YouTube-каналі медичного адвоката Олени Бабич. І назва цього відео «Пацієнтка відмовилася платити за ка те <clears throat> чи правий стоматолог». Це відео дуже показове і надзвичайно важливе, тому що воно має не тільки медичний аспект і не тільки юридичний аспект, тому що <clears throat> це відео, безперечно, було розміщено на авторському YouTube-каналі Олени Бабич, тому що воно має правову цінність або юридичну цінність, але воно для мене має політичну цінність. І тому я вирішив обговорити це відео. Вчора я написав в месенджер в приват Олені Бабич, але поки що вона не бачила мого запрошення на розмову. Можливо, вона не дивиться і, і не скоро побачить, а якщо побачить, то їй буде нецікаво, це абсолютно нормально. Їй не обов'язково зустрічатися з людиною, яка переслідує політичні інтереси. Я не переслідую ні в даній ситуації ні медичних інтересів, ні юридичних або правових інтересів. Я переслідую політичні інтереси. І тому я в такому ракурсі розгляну цей випадок. І от контекст я от зараз сформулював саме такий. Отже, про суть проблеми і в чому там питання. В приватну стоматологічну клініку звернулася пацієнтка для того, щоб, я так розумію, протезувати або імпланти поставити. І для цього, щоб зробити, надати їй цю кваліфіковану допомогу, дорогу і таку енергозатратну, їй потрібно було зробити комп'ютерну томографію. Комп'ютерна томографія – це додаткові витрати. І конфлікт розгорівся на базі тому, що пацієнтка вважає, якщо це потрібно лікарю, то він повинен це робити за власні кошти. До речі, тут проблеми немає ніякої. Якщо лікар захоче, він це все внесе в собівартість протезування або в собівартість імплантування. І просто пацієнтка навіть про це не буде знати, але, безперечно, це позначиться на вартості, і ціна буде, наприклад, імпланту, вона буде неконкурентноздатна на ринку. Тобто, на які хитрощі зазвичай йдуть суб'єкти підприємницької діяльності, вони намагаються для того, щоб привабити, затягнути до себе клієнта, вони ставлять, працюють по низу ринку, ставлять мінімальні ціни. І люди йдуть на ці мінімальні ціни і потрапляють, ну, в таку пастку, скажімо так, <clears throat> вони з'ясовуються, потім з'ясовується, що потрібно зробити і ка те, і ще якісь, ще якісь оплатити послуги, що, в принципі, якщо порахувати на один імплант, на один зуб, то це буде, можливо, дорожче, ніж клініка, яка заявила про там, максимальну вартість цієї послуги. Тому, ну, це такі от речі. Але е, я на що хочу звернути увагу, що вперше лікар на відео записував розмову із пацієнткою. Він не питався дозволу у пацієнтки, от важливий момент. А записував він себе, тобто відео показує його, але розмову голос чути пацієнтки і аргументи і пацієнтки, і з його боку. Тобто тут, як з'ясовується, якщо записувати лікаря на відео, то це не можна. Записувати пацієнтку це можна. Яка моя точка зору, ну, як людини, яка займається політичною діяльністю, ми ж не займаємося кримінальними справами і кримінальною діяльністю. Всі наші дії, вони в правовому полі. Я не бачу проблем, коли мене записують. Я сам записуюсь, я шукаю місце, де записатися. Для мене це, ну, там, <laughs> не проблема. Тому і я вважаю, що і пацієнт може спокійно писати, а писати розмову з лікарем, аргументацію його і так далі. В цьому немає нічого поганого. Операції фіксуються на відео в операційній. Поліцейські мають бодікамери, тобто на тілі у них, на жил-, на бронежилеті чи де там на лацкані знаходиться камера і записується розмова з там, потенційним правопорушником або з правопорушником. І це відео для і службового використання застосовується, і часто стає надбанням публічності. Ну, я не бачу тут проблем. Ну і так само, як і пацієнт може писати лікаря. <laughs> Безперечно, і лікар може записувати на відео розмову. І тут все правильно і коректно, я не бачу ніяких проблем в цьому питанні, тому що я чому зупиняюсь на цьому моменті, тому що часто це предметом є спекуляції, потрібно брати дозвіл у лікаря і так далі. Лікар що? Ще раз підкреслюю, він чогось боїться, він знаходиться в правовому полі. Інше питання, коли мова йде, там, наприклад, про якісь інтимні речі, колоноскопії, пологи там і так далі. Ну, тут, напевно, вже питання етичного плану, і тут я не знаю, наскільки... Ну, це окрема тема, там, відеофіксація. А якщо це консультація, нічого тут я не бачу взагалі проблемного, ніяких дозволів, як на мене, не треба було брати. Але це моя точка зору, можливо, вона випадає з писаного права, скажімо так. От. Ну і чому мене зацікавило це питання? Тому що пацієнтка віднесена до розряду токсичних пацієнток. Це, до речі, термін, який народжений в приватній медицині, в державній, в бюджетній медицині, ну, немає там токсичних пацієнтів, тому що комунальні заклади охорони здоров'я зобов'язані приймати всіх скандалістів, конфліктних людей і так далі. Це вважається особливість. Надається право їм поміняти лікаря і так далі, але ніхто їм не присвоює, не присвоює, не привласнює цього почесного статусу в лапках токсичний пацієнт. Це винахід приватної медицини, як на мене. А, і е, в чому тут е, суть питання полягає в тому, що пацієнтка, будучи токсичною або конфліктною, вона була заряджена, запрограмована на конфлікт. І вона вважає, що її медична установа не має права відмовити у, у наданні медичної послуги, тим більше, що вона за неї платить. Оце теж важливий момент, який я, на який я хотів би звернути увагу. Нас переконувало завжди, що хто платить гроші, той завжди правий. Достатньо створити ринок медичних послуг, насіяти, як грибів, приватних медичних закладів, заробити гроші десь, можна з бюджету трохи вкрасти. І прийти і в позиції, в суперпозиції, маючи, значить, гроші і оцей статус клієнта, і що перед клієнтом всі, значить, повинні танцювати, розказувати, хто що має робити. Ну, а як ми бачимо, що це все не так. Більше того, тут порушується питання, що лікувальний заклад має право відмовити, взагалі обслуговувати такого пацієнта. Нехай у нього буде один мільйон доларів, чи півтора мільйона доларів, чи два мільйони євро, все одно. Не хочеш мати з ним справу, не працюєш з ним і все. І на цьому кінець. Чому, власне кажучи, чому я і взяв це відео? Тому що я все намагаюся переконати реформаторів і всіх інших, на зразок Радуцького, що сума приватних медичних закладів не створює системи охорони здоров'я. Система охорони здоров'я, взагалі система – це категорія, яка передбачає виконання певних дій за замовчуванням. Тобто ви приходите і все працює. Не треба нічого пояснювати, не треба нічого узгоджувати і так далі. Всі розуміють за означенням, що якщо пацієнт переступив поріг медичного закладу, то відфутболити ви його не можете, не маєте права. Ви маєте право його або перевести, якщо це виходить за межі, за рамки вашої компетенції, або викликати до себе допомогу, якщо ви не можете зробити, тому що ви не справляєтеся з ситуацією. Але просто так відфутболити, ну це неможливо. Тобто прийшов пацієнт, переступив там поріг якоїсь поліклініки, лікар бачить, що це ургентний випадок. Він бере слухавку, набирає сто три і приїжджає швидка, або там, як вона називається, тепер екстрена медична допомога, і везе в стаціонар все. Він передає, а не говорить про те, що, ви знаєте, ви нам не підходите, у вас не така хвороба. Я чому ще зацікавився цим важливим <laughs> відео, тому що тут є приклад стоматології. Тобто, що ви, тут дається порада, що, мовляв, лікар має право відмовити в наданні допомоги, ну, послуги, наданні послуги. Не треба давати таких порад. Стоматологи прекрасно знають, як відфутболити будь-якого пацієнта з грошима, з великими грошима, з дуже великими грошима, якщо їм це не цікаво, якщо вони будуть <clears throat> мати проблеми. Тому що коли у пацієнта дуже багато грошей, він теж насторожує досвідчених лікарів. Легше взяти <clears throat> побіднішого, простішого, без зв'язків. Нехай це буде менше грошей, але зате надійно. Зробив те, що вмів, те, що вважав як потрібним, і відфутболив. І далі його, з ним не маєш справу. Так от більшість лікарів і працює. І тому я звернув увагу, що це тут якраз стоматологія, щоб ви розуміли, а чому мені цікава стоматологія? Тому що у нас стоматологію намагаються зробити виключно приватною. І не розуміючи простої речі, що взагалі стовпом стоматології це є щелепно-лицьова хірургія. І тому що будь-яке там втручання в зуб може закінчитися е, хірургічним щелепно-лицьовим відділенням, тому що це може дати ускладнення. І це вже те місце, ну, якби, з якого вас не мають права нікуди від, відфутболити. Більше того, вся ця так звана приватна машина стоматологічна, вона тримається на державній бюджетній щелепно-лицьовій хірургії. Якщо прибрати з цієї системи щелепно-лицьову хірургію, то вся приватна медицина, приватна стоматологія, вона дуже швидко збанкрутіє, і всі побачать її нікчемність і ницість, тому що вони не справляються з багатьма ситуаціями. Більше того, я знаю, що у серйозних стоматологічних клінік завжди є пакт, підписана така угода з державною <clears throat> щелепно-лицевою хірургією. По-перше, вони не розповсюджують там певні помилки лікарські, і ще там багато чого. І на цьому все тримається. А тепер я хочу перейти до таких політичних і психологічних аспектів цього моменту, тому що мова йде про створення системи охорони здоров'я. Олена Бабич, коли представлялася, вона правильні речі сказала, повідомила, що вона є адвокатом, яка захищає права лікарів. А це інша ніша, інший напрямок, тому що коли все починалося, я за там своїми функціональними обов'язками, коли працював в медичній журналістиці, відвідував дуже багато науково-практичних конференцій найвищого рівня, це, наприклад, там двадцять конференцій на рік, і так протягом шести років. І там постійно піднімалось питання переслідування лікарів і, скажімо так, налаштування випускниками юридичних факультетів, юридичних університетів, пацієнтів на конфлікт з лікарем. Це дуже злочинна діяльність. Я на зорі там свого, своєї діяльності колись розмовляв з Іриною Синютою. Це десь, якщо я не помиляюсь, дві тисячі дев'ятий рік, дві тисячі, може навіть восьмий рік, отак, восьмий рік, і казав, що не можна зводити лобами пацієнта і лікаря, тому що це зовсім інша ситуація. Пацієнту потім не буде де лікуватися, не можна їх сварити, тому і був започаткований, я так розумію, такий напрямок, як медіація, тобто посередництво між пацієнтом і лікарем для того, щоб досягнути мирової угоди і не писати ці відео, не скандалити, не звертатись до судів, там, до адвокатів, це все дорого і не потрібно і так далі. І продовжуючи оцей момент, тобто ринок спочатку наповнився адвокатами, які працювали на стороні пацієнтів. Ясно, що ринок він не гумовий, я завжди намагаюся це пояснити, що ринок, ринок не гумовий, він не може там розмістити всіх бажаючих, якщо, тим більше, якщо е, юридичні факультети і університети продукують в якихось неймовірних кількостях юристів. І ясно, що частина юристів, вони перейшли вже в інший сегмент і почали працювати на боці лікарів. Але чому вони почали працювати на боці лікарів? Тому що ринок, він сам по собі передбачає конфлікт. А, і на чому базується цей конфлікт? Він базується на тим, що ринку не місце в системі охорони здоров'я. Ринку не місце в системі, я підкреслюю, в приватній медицині місце. Там насправді ринок. Ну і сама назва приватна медицина передбачає, що там ринкові взаємини, але частка приватної медицини не повинна перевищувати відсотку правих в політологічному сенсі людей. Тобто в Україні їх не більше п'яти відсотків, в Штатах там п'ятдесят п'ять відсотків чи шістдесят відсотків. Тому у них насправді справедливо існує приватна система охорони здоров'я, тому що там всі авантюристи, всі ризикують, всі заробляють, і вони спокійно ставляться до намагання лікаря проексплуатувати людський біль і безвихідь. Це особливий типаж, особлива категорія або психологія людей, які спокійно до цього ставляться. Чому тепер я переходжу до моменту конфлікту? Чому взагалі виник цей конфлікт? Там побічно, так, побіжно, побіжно проскакує такий момент. Пацієнтка хоче помститися клініці оголошенням. Клініка позиціонує себе на ринку приватних стоматологічних медичних послуг як якась унікальна, передова, авангардна така клініка. І пацієнтка внутрішньо хоче їм довести, що вони не авангардна, не передова, а банальна, колгоспна, рядова там клініка. От так вона хоче, так вона налаштована. Чому вона так налаштована? Справа в тому, що в медицині не так просто заробляти гроші. Одне питання, коли експлуатується нужденність людини, вона, наприклад, хоче в туалет. І ви встановлюєте платний туалет. Але навіть за умов платного туалету, якби завжди є вихід а, незбалансованих протиріч, коли людина хоче в туалет, а в неї немає грошей. Вона або в кущі йде, або є безплатний, але такий недоглянутий туалет. Завжди такий є. Е- людина не має де жити, людина не має що їсти. Їй просто кажуть, у вас є руки-ноги, йдіть працюйте, заробляйте на житло, заробляйте собі на хліб. Але інша зовсім справа, коли людину болить і вона страждає. І тут уже так не вийде сказати, що заплати або подохни, або заплати, або мучся, або корчся в болях. Так не виходить. І тому взагалі тренд в світі – це одержавлення системи охорони здоров'я. І Друга світова війна була каталізатором, поштовхом для того, щоб системи охорони здоров'я стали фактично державними. У нас якийсь зворотній, ми йдемо в феодалізм такий дикий, глибокий і так далі. І це <laughs> множить конфлікт, а конфлікт завжди передбачає медіаторів, адвокатів і захисників. І я повертаюся до того місця, до позиціонування. Якщо є адвокати, які захищають пацієнтів, їх, напевне, більше, і вони вважають, що лікарі – це експлуататори, це такі нікчеми, які паразитують на людській безвиході і на людському болі.
Є медичні адвокати, які навпаки намагаються боротися з токсичними пацієнтами, роблячи вигляд, що не розуміють природи токсичності пацієнтів, і їм привласнивши оцей почесний статус, хоча це просто, ну, люди з особливостями. Так? Я е, е, зовсім іншу переслідую мету, це політична мета, яка зменшує рівень конфліктності, і моя задача зменшити кількість посередників, зменшити кількість адвокатів до, ну, мінімально можливого. Тобто ясно, що адвокати будуть залишатися, вони будуть і або пацієнтів захищати, або лікарів будуть захищати. Але моя задача – це, ну, мінімізувати взагалі посередництво і тим більше адвокатів. Ну, поменше їх там повинно бути. Вчора я буквально писав в запису цей етер, був виконувач обов'язки генерального прокурора Юрій Севрук, був адвокат Тарас, прізвище забувся, на жаль. І ми обговорювали одну таку, один такий проблемний момент, якраз питання посередництва. І люди, от адвокати, вони не можуть зрозуміти одного, одного моменту, важливо, от нерв суспільний. Люди задаються запитанням, як так сталося, що суди і судді, вони утримуються з коштів платників податків, з бюджету. І зарплати у них не так, як у лікарів. Суддя отримує двісті тисяч гривень в місяць, ну хтось може сто тисяч, сто п'ятдесят, ну не шістнадцять тисяч і не вісім тисяч гривень. Це важливо розуміти. І для того, щоб ви зайшли в суд і вирішили свої питання, вам треба в державний суд, який утримує суддю за бюджетні, за ваші ж кошти, потрібно з собою вести з приватного сегменту приватного адвоката і платити ще адвокату. Ну, двісті тисяч гривень отримує суддя зарплати, і десять тисяч гривень, там, ну, я так приблизно кажу ціну, потрібно дати гонорар адвокату для того, щоб він ваші якісь там питання вирішив. Більше того, людина, яка йде в суд, вона точно знає, що нічого доброго її там не чекає, і, і його там просто заріжуть. От уявіть собі, що пацієнт йде в лікарню, лікуватися, його щось болить, але він точно знає, що якщо він прийде без адвоката і без якогось там попихача, представника його інтересів, його там просто заріжуть, обер, об, спочатку оберуть як липку, а потім заріжуть. Поки що, правда, слава Богу, такого немає, але ми так поступово до цього йдемо. Е, тому, дивіться, це випадок надзвичайно важливий. Моя задача тут показати, що м- приватна ця якась колумбійська чи якась система, вона постійно народжує конфлікт. А конфлікт народжує купу посередників і адвокатів. В результаті толку немає ніде, немає ніде лікуватися ні в кого, ні так далі. Всі між собою сваряться і купа якихось людей, які на цьому заробляють. Така система не може працювати, такого не може бути. І <laughs> Питання, от я згадав вчорашній етер, який я записував з генеральним виконуючим обов'язки генерального прокурора Юрієм Севруком. Ми, ну, якби прийшли до одного такого стовпа, на якому тримається весь цей міф, який обґрунтовує взагалі параліч судової системи, її фактично немає. Судді, виявляються, у нас перевантажені. У них по вісім тисяч справ. Ми почали розбиратися. Перше запитання задав, а скільки у нас суддів на квадратний кілометр? Який показник на десять тисяч населення чи ще щось. Ніхто не може сказати, але всі розуміють, що судді у нас в порівнянні з іншими країнами, ну, більш як достатньо. Тобто наш показник буде завжди більший. Потім, а, для того, щоб стати суддею, треба бути тата мати суддю. У них є оргвнесок. Якщо ви не маєте тата суддю, я не знаю, але в медицині, наприклад, якщо ви хочете там працювати в онкодиспансері чи ще десь, ну так десяточку доларів, тисяч доларів треба дати за працевлаштування. Я не називаю це хабар, називаю оргвнесок. Такі правила системи. І виникає якесь таке, ну, дурнувате. А, і ще важливий момент. Будь-який громадянин в страшному сні бачить звернення до суду. Тобто люди намагаються уникати суддів, адвокатів, всього. І в мене питання, як в цій всій ситуації виникає накопичення вісім тисяч судових справ? Чому судді перезвантажені? Тобто конкурс, конкуренція, гроші треба платити для того, щоб влаштуватись на суддю. Купа юридичних факультетів університетів, які випускають всіх цих юристів, які прагнуть стати суддею. Люди не намагаються потрапити в суд, а натомість за плечима вісім тисяч справ. Як так взагалі виходить? От для мене це загадка. Ну, ми почали розбиратися, і хочу віддати належне пану Юрію, він сказав, ну, правильні речі. Ну, по-перше, сама держава провокує таку кількість справ. Вона створює такі умови, коли бере на себе підвищені зобов'язання, їх не виконує, і люди йдуть судитися, а з державою судитися взагалі безсенсово, і накопичуються ці справи. Потім людина, яка профнепридатна, у неї завжди будуть, вона, і яка не хоче працювати, в неї завжди будуть накопичуватись справи. І у нас виходить так, що кількість суддів на квадратний кілометр в Україні там більше всіх в Європі чи в світі, купа справ, і виходить, нам ще потрібно суддів, ще треба в два-три рази більше суддів, а зарплати у них більше, значить, у всіх тут на світі. От, я думаю, що судді в Європі стільки не заробляють, десь в Литві чи в Польщі. Ну от, в принципі, я так комплексно підійшов до цього питання. От, і якщо буде можливість, я попрошу нарізки зробити з публічного відео, де проводяться аргументи, як от пацієнтка говорить про те, що ви от зобов'язані мене лікувати. Пацієнтка помиляється. Насправді, приватний сегмент може вас відправити Немає обов'язку вам продавати хліб, молоко, робити вам ремонт в квартирі, прибирати. Приїхала там клінінгова компанія, подивилась, що ви якийсь специфічний клієнт. Мало що у вас там в голові, не хоче заходити до вас в кімнату, в квартиру чи в будинок, там собака у вас, чи якісь психічні порушення. Розвернулись і пішли, і все. І ви їм платіть скільки завгодно, ніхто з вами не буде мати справу. В тому то й полягає сутність системи, в тому то й полягає сутність державної системи охорони здоров'я, що вона не має цієї опції, і ключовий момент, вона завжди спрямована на зниження конфліктності і зменшення кількості посередників. Оце те, що я хотів якби донести у цьому відеоблозі. Хочу всім подякувати за увагу, подякувати Олені Бабич, що записала це відео з відео з Тіктоку, вмонтованим пацієнтки. Це все теж створює таку повну картину ситуації. Ось, тому от так ми повинні думати, розбирати, працювати. Якщо пані Олена погодиться зі мною зустрітися під камеру, там є ще багато про що говорити по цьому питанню. А завжди вітаю всіх публічних людей, навіть якщо вони переслідують там комерційні інтереси, не суспільні і там не, не, не переслідують інтереси дотримання там або забезпечення суспільного блага, так би я сказав. Гаразд. На цьому все. Дякую всім за увагу, за поширення, за ваші коментарі. На все добре. До наступних зустрічей.